Ще два тижні тому тут, у Борисполі, ці люди проводжали спортсменів на Паралімпіаду у Лондон. Сьогодні рідня та спортивна громада зустрічають чемпіонів – людей, які принесли Україні четверте командне місце на чотирнадцятих Паралімпійських іграх. Серед цих спортсменів семеро представників Рівненщини. У Лондоні, кажуть, усі були як одна сім'я.
Коли приїжджаєш в іншу країну, то ти вболіваєш за свою країну, не, неважливо, чи ти їх знаєш, чи не знаєш.
Ми дуже раді, як нас зустріли, як нас проважали, як нас підтримували наші тренера під час цього всього. Хто з нами був, ну, все просто супер.
Загалом на Паралімпіаді українці здобули вісімдесят чотири нагороди. Випередили наших спортсменів британці, росіяни та китайці. Останні навіть приїжджали досвід переймати.
Система фізичної культури і спорту в Україні для людей з інвалідністю, вона, на мою думку, одна з найбільш ефективних. І Китай приїжджав до нас перед Пекінською паралімпіадою і вивчив всі нюанси нашої системи.
Один із прикладів ефективності – результат українських дзюдоїстів. До Лондону їх поїхало лише семеро, п'ятеро привезли нагороди. Серед них рівняни Давид Хорава та Олександр Косінов. Обоє виграли золото.
У мене така була сутичка важка, і такий день був важкий, коли я боровся, що я вже виграв, я підняв пальці і сказав, слава Богу, що все закінчилося і я виграв.
Українські паралімпійці перевершили результати олімпійців у дзюдо. Останні не взяли жодної нагороди. У федерації кажуть, що на це є причини.
Паралимпийцы, они борются за жизнь с детства. Они привыкли драться, бороться за жизнь так же само, как они боролись за эти медали.
Старший тренер збірної України з дзюдо рівнянин Михайло Романкевич каже, розраховував на ще кращий результат на Паралімпіаді, однак і нинішніми здобутками пишається.
Тренер всегда незадовол- незадоволений. Конечно, хотелось бы лучше. Хотя практически мы одним залом, одним залом выиграли в командном зачете Паралимпийские игры.
Окрім чотирьох нагород у дзюдо, рівняни здобули ще дві. Ігор Косенко став срібним призером Паралімпіади у складі збірної України з футболу, а плавчиня Ярина Матло виборола бронзу на дистанції сто метрів брасом.
Я вот проплыла, я сразу ж не увидела, что я третья. Вот когда я увидела, что третья, я сначала не поверила, потом поверила, потом опять не поверила. И у меня такое еще ходила, пока мне вот точно уже не сказали организаторы, что я третья.
У Рівному потенціал у плаванні є, однак немає басейну довжиною п'ятдесят метрів, тому наші спортсмени змушені тренуватися в інших містах.
Щоб був би нормальний басейн, це можна було б говорити одне. А виїхати, тримати їх на зборах за свої кошти, це дуже дорого.
Басейн не обіцяють, на відміну від премій. Перші особи краю привітали паралімпійців зі здобутками. За перше-другі місця спортсмени мають отримати від області тридцять мінімальних зарплат, за бронзу – двадцять. А ще, як і найкращим олімпійцям, чиновники планують виділити їм земельні ділянки.
Ми хочемо зробити таку вулицю спортсменів, щоб там всі <laughs> дружили з сім'ями, гуляли разом, займалися спортом.
Керівникам області паралімпійці повернули український прапор зі своїми автографами. Його, на щастя, спортсменам перед Паралімпіадою вручили голови облдержадміністрації та обласної ради. Юрій ШАРМАНСЬКИЙ, Дмитро Шамшин, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».